Слава Україні! Тільки що я написав пісню для нашого загиблого земляка із е, села Вербівці, Заставнівський район Чернівецької області, який на днях загинув у Донецькій області від рук окупанта. Е, Дуже багато наших земляків загинуло. Е, Це велика непоправима біль в наших серцях. Ну і з приводу цього от я написав коротеньку пісню і хочу цю пісню е, присвятити Ур- Унгуряну Григорію із Вербівців, який був мужнім захисником нашої країни, нашої держави, нашого краю і нашої вітчизни. Унгурян Григорій у Вербівцях жив, він рашистів підлих в час війни спинив, нищив враже військо з перших днів війни, та в боях пекельних мужнім був завжди. Слава Григорію, слава! Слава йому навіки! Нехай йому на могилу квіти приносять завжди, щоб був він завжди в наших душах та в наших завжди жив серцях. Нехай він прямує до Бога, там легким буде його шлях. А ми всі сумуєм, бо ж його нема, і винна є у цьому клята ця війна. Бо ж прийшли рашисти, кляті підлі пси, бо ж є винуватці грізної війни. Слава Григорію, слава! Слава йому навіки! Нехай йому на могилу квіти приносять завжди, щоб був він завжди в наших душах та в наших завжди жив серцях. Нехай він прямує до Бога, й там легким буде його шлях. І ми всі у заставні сльози гірко лєм, та рашистів підлих з часом проженем, щоб не було більше вражих у нас військ, хай про це вже знає Петербург та Мінськ. Слава Григорію, слава! Слава йому навіки! І нехай йому на могилу квіти приносять завжди, щоб був він завжди в наших душах та в наших завжди жив серцях. Нехай він прямує до Бога, й там легким буде його шлях. Слава Григорію, слава!
Слава йому на віки, нехай йому на могилу квіти приносять завжди, щоб був він завжди в наших душах, та в наших завжди жив в серцях. Нехай він прямує до Бога, там легким буде його шлях. Нехай він прямує до Бога, й там легким буде його шлях, там легким буде його шлях, там легким буде його шлях. Ось така пісня, написав її тільки що, дуже сильно накреслено, того я і помилявся під час того, як виконував цю пісню. Ну, нехай Григорій Унгурян спочиває з Богом. Він завжди буде жи-, буде жити в наших серцях, в наших душах. І завжди ми будемо пам'ятати про нього і про таких, як він. Про тих людей, які віддали своє життя, душу, здоров'я заради нашої перемоги і заради нашої країни та вітчизни.